Дорогі браття і сестри, насамперед я хочу вас привітати з великою подією не тільки для нашої Української православної церкви, а й для нашої держави. Велика ця подія полягає в тому, що нарешті в центральному храмі України, в Святій Софії, буде підноситися молитва за Україну, за український народ, за наше спасіння. І це велика перемога. Я хотів би, користуючись цією нагодою, хотів подякувати В'ячеславу Анатолійовичу за те, що він виніс найбільший удар, і Нелю Михайлівну Куковальську, директора Софійського заповідника, і пані Наталію Яресько. Подякувати президентові, нашому уряду і Верховній Раді. Тому що коли В'ячеслав Анатолійович проголосив Верховній Раді про те, що Софія для богослужіння, тепла Софія, передається Київському патріархату, Верховна Рада аплодувала. Що це значить? Верховна Рада аплодує цій події. Це значить, що український народ підтримує і схвалює, схвалює те, що тут буде звершуватися богослужіння, божественна літургія і буде підноситися молитва. Тепер хто протестує? Протестують антиукраїнські сили. Антиукраїнські сили. Чому вони протестують? А тому, що вони понесли поразку.
Вони думали, що Свята Софія і Десятинна церква, і Києво-Печерська лавра, і Почаївська лавра, і всі інші українські святині їм належать, тобто Москві, Московській церкві. А цей акт свідчить про те, що ні, українські святині належать Україні, українському народу. І тому ми і звершуємо сьогодні Божественну літургію і освячуємо. І освятили цей храм. Я думаю, що це є утвердження української держави. Утвердження української держави означає, що за нами перемога. Чому за нами перемога? Тому що з нами Бог. А чому з нами Бог, а не з ними Бог? А тому що правда з нами, а там неправда. А в чому не полягає неправда Москви? Неправда Москви полягає в тому, що вони гаранти нашої територіальної цілісності, а Крим тимчасово відібрали. То справедливо ви поступали, порушивши міжнародну домовленість. Крім того, Крим захопили, а казали, пам'ятаєте, що ми там не воюємо, що зелені чоловічики – це не наші. А потім Путін зізнався, я керував цим. Значить, неправду говорили. Так і зараз в Донбасі ведуть війну, ведуть, а кажуть, що ні.
Та й і міжнародну спільноту переконують в тому, що там іде громадянська війна. І навіть римського папу і того переконали, що іде громадянська війна. І тому папа бажає миру українцям, щоб українці між собою примирились. А те, що там агресія з боку Росії, навіть папа мовчить. Тому, дорогі браті і сестри, Бог з нами. Як я сказав, з нами, тому що з нами правда. А з Богом в житті нема нічого страшного. Ніколи. Тому що чому не, не, з Богом не страшно? А тому що Бог завжди перемагає. Візьміть Другу світову війну. Постраждали ми багато, але правда була на нашому боці, бо ми терпіли від фашизму, від Гітлера, від агресії, руйнували нашу землю і бомбили. І тому правда була з нами, і з нами Бог. І не, і не сила зброї перемагає, а перемагає завжди дух. Дух перемагає. Можна наводити багато прикладів е, сили духа. І насамперед сила духа засвідчується тим, що добровільно йдуть з заходу, із центру, із півночі і півдня захищать нашу українську землю на сході. Їх силою туди не гонять, а їх любов до своєї землі, до свого народу перемагає всі труднощі і страждання, і навіть саму смерть. Тому ми вчора молились за тих, хто на Майдані віддав своє життя за волю України. Ми, ми завжди молимось і за тих, хто загинули на Донбасі, втративши своє життя. Храм цей має своє призначення утверджувати в нас віру.
Віру не тільки в перемогу в нашому земному житті, а перемогу насамперед над нашими гріхами. Тому що Господь попускає ці страждання для українського народу за гріхи. Можемо ми сказати, що ми, українці, не грішні? Не можемо. І тому Господь посилає нам випробування, щоб ми усвідомили свої гріхи, покаялись, виправились, а перемога від Бога приходить миттєво. Миттєво втік бувший президент Янукович. Миттєво. Коли церква перестала молитися за нього, він на другий день втік. Так і перемога прийде до нас миттєво, тільки нам треба покаятися. Наступає Великий піст, треба кожному християнину побачити свої гріхи, побачити, як побачив митар, як побачив Закхей. І коли побачили свої гріхи, усвідомили, що вони йшли не тією дорогою. Тоді виправились, покаялись. А в чому покаяння виявлялось? Вони вже не були такими, якими вони були до цього. Закхей сказав, що я половину свого майна роздам убогим, а кого скривдив, то повернув четверо. Митар, який молився в храмі разом з фарисеєм, сказав тільки одне речення: Боже, милостивий буде до мене. Бо він визнавав, що він настільки великий грішник, що не може, не має ніяких виправдань. Тому просить, будь милостивий. І що Господь сказав? Що цей пішов із храму більш виправданим, ніж фарисей, який хвалився своїми добрими вчинками, своєю праведністю. Тому ми, дорогі браті і сестри, готуючись до Великого посту, насамперед повинні покопатись у своїй совісті, У совісті нехай вона викриє, в чому ми не праві перед Богом. Перед Богом не треба виправдовуватися, бо Бог знає всі наші провини раніше, ніж ми народились. І тому перед Богом даремне всяке виправдання. А перед Богом треба тільки одне – смирятися, як смирився митар, і каяться, як покаявся блудний син, як покаявся розбійник на хресті. І тоді Господь прийме нашу молитву і наше покаяння і дасть нам блага, дасть нам мир насамперед, але мир насамперед внутрішній, духовний мир, бо це найголовніше. Пошле в серця наші любов. А любов – це є основа всіх добрих справ. А це приведе і к зовнішньому миру. Тому нехай Господь допомагає нам, ми будемо каятися, просити у Бога прощення і, і своїх гріхів, і нашому народу, щоб запанувало на нашій землі мир і злагода. Слава Ісусу Христу і слава Україні!